Отож, в цій годині ми поговоримо про те, чи вдається російським силам якимось чином розхитувати ситуацію в Європейському Союзі і не тільки. Низка виборів відбулася. Зокрема, обирали парламент в Латвії, обирали парламент, ой, вже в який раз, я вже й забув, чи не в четверте за два роки в Болгарії. Також відбуваються вибори в Боснії-Герцеговині, а точніше в так званій Республіці Сербській, одній з складових частин цієї країни. Там теж відбуваються речі такі доволі тривожні. За останні, принаймні, тридцять років, чи не найтривожніші на Балканах. Говоримо далі з Наталею Іщенко, керівницею проєкту «Балканський оглядач». Пані Наталю, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Давайте почнемо з Болгарії. Все-таки вибори там відбулися, там якась затяжна політична криза, яка не один рік триває. Що можете сказати? Бо маємо одну тривожну заяву, вона, звісно, не стосується самих виборів. Йде вона від президента тамтешньої країни. Отак от Болгарія проти того, аби Україна вступала до НАТО за якоюсь такою спрощеною, швидкою, хуткою процедурою. Це загальна думка всієї влади болгарської, чи все-таки ці вибори щось змінять?
Навпаки, на жаль, вибори до парламенту показали, що ця думка президента може стати думкою нової більшості. І в випадку НАТО це концептуально важливо, тому що ратифікація якраз протоколу про вступ нових членів НАТО займаються якраз парламенти. І за парламентом буде останнє слово, в тому числі і за болгарським, чи, чи має стати Україна членом Альянсу, чи ні. Так ось, за результатами останніх парламентських виборів, все ж таки є шанс, і дуже великий, на жаль, що більшість, яка розділяє цю думку президента про те, що Україні поки що не місце в НАТО, ну, це буде більшість нова, і саме на її основі буде сформований новий уряд.
А можна якось оглядово, так не залазячи в хащі болгарської політики, от, власне, хто ці політичні сили? Тобто ви кажете, що, в принципі, ця думка продовжуватиметься, там, що Україні швидко в НАТО не раді. Але ми хочемо розуміти, власне, та чи інша країна, як нам буде продовжувати допомагати. Болгарія – країна дуже специфічна в цьому плані, тому що, з одного боку, вони там пачками виганяли російських дипломатів, які виявилися шпигунами. В принципі, так сталося якось, що в Росії дипломат автоматично рисочка шпигун. А з іншого боку, з'являлася інформація ще позитивна для нас, що Болгарія нібито нам постачала зброю, десь там теж хащами через Польщу, умовно кажучи. Зміниться ситуація от саме з цим, з цим аспектом? Ваші думки?
Знов таки є велика вірогідність, значна, що нова влада Болгарії буде менш налаштована на допомогу Україні. Ви знаєте, що і так було дуже проблемним для Софії допомагати Києву, що вони обмежувалися на офіційному рівні лише заявами про те, що вони будуть ремонтувати техніку, що вони надають якісь медичні набори і вони приймають біженців. Так ось нова більшість може бути більш поміркованою, так, ну, так використаємо саме це визначення, щодо допомоги Україні, і навіть ця, ну, в принципі, декларативна більше допомога може бути згорнута. І якраз більшість, про яку я казала, може бути створена на основі соціалістичної партії, яка якраз вважається союзником а, саме діючого президента країни Румена Радева.
Окей, ще одне важливе поточнення щодо цього. Одне питання, коли вони самі не допомагатимуть нам, там Болгарія, хоча там є цікаві аспекти співпраці, оскільки в них є совєтська техніка совєтського зразка, нам вона теж потрібна, але то відкидаємо. Тут питання в тому, чи не стане Болгарія другою Угорщиною, яка буде постійно пливти проти течії, блокувати там той чи інший санкційний пакет, який, до речі, зараз обговорюється, все ніяк не погодиться на рівні Європейського Союзу. Софія стане новим Будапештом, чи все-таки до того не дійде?
Ви знаєте, Болгарія все ж таки завжди вела більш обережну і більш помірковану політику. Тобто Орбан, ви знаєте його всі характеристики, от він є більш таким харизматичним, авторитарним лідером, і Угорщина саме таку політику і веде. Вона щось заявляє так відверто, скандально, вона не боїться з, з усіма сваритися. Болгарія насправді намагається тримати хоч якийсь баланс, і все ж таки навіть вона, якщо буде вести більш проросійську політику, вона буде це робити більш обережно і менш скандально. І якраз в цьому випадку нам не дуже загрожує, що Болгарія буде щось блокувати сама або виступати проти відверто. Але, можливо, десь на якомусь кулуарному рівні, на рівні домовленості залаштункових вона зможе підтримувати Угорщину. В цьому є небезпека.
З Балкан доволі тривожні новини, принаймні аналітики про це пишуть. Я почитав декілька ресурсів, зокрема і ваші, які досліджують глибоко тему балканську. Висновок мій такий, скажете, чи поспішний, чи виправданий, що ситуація чи не найнапруженіша за останні тридцять років. Вибори відбуваються в Республіці Сербська, не, не плутати з самою Сербією, це складова частина Боснії і Герцеговини, і там е, лідирує один Додік, це прізвище його таке, е, і в який виступає відверто з проросійськими думками, підтримує Росію, все інше. Розкажіть трішки, будь ласка, про цю країну, можливо, трохи невідому для українців, Боснія і Герцеговина, і, власне, чим ці вибори можуть завершитися. Наскільки я розумію, сепаратистські настрої є за ним, шлейф такий.
Ви знаєте, да, в Боснії і Герцеговині там проходили загальні вибори, тобто на всіх рівнях, і загальнодержавні, і в так званих ентитетах, одним з яких є якраз Республіка Сербська. І можу сказати, що так саме сербський сепаратизм буде знов навіть не піднімати голову, а тримати голову високо, високо в, саме в, в Боснії. Чому я так кажу? Тому що ви вже казали, що Мілорад Додік, скоріше за все, буде президентом Республіки Сербської, це сербська частина Боснії і Герцеговини, а, а його, ну, не те, що права рука, а близька, а, така, знаєте, союзниця, це Желька Цвіянович, вона е, буде членом президентства всієї Боснії і Герцеговини. Там замість президента в цій країні такий колективний президент, від, один від сербів, один від хорватів і один від боснійців. Та від, від сербів буде не сам Додік, але його довірена особа, яка усьому просто є копією Додіка. І вони разом, його команда завжди виступають з позиції, що Республіка Сербська – це де-факто є окремим таким державним утворенням. Вони вважають, що їхня справжня така влада знаходиться в Белграді, а головний союзник – це влада в Москві. І я можу сказати, що Додік, показово дуже, що Додік, Додік став єдиним взагалі політиком, єдиним, от взагалі з усього світу, який напередодні так званих референдумів на окупованих Росією територіях України, він поїхав до Путіна, особисто до Путіна, і а, буквально відверто і однозначно підтримав ці референдуми. А навіть анонсував, що будуть якісь спостерігачі від е, нього. Там були такі дуже неформальні, скажімо так, спостерігачі, але якісь люди такі були. Ну, тобто ви розумієте, що одна частина з Боснії і Герцеговини однозначно є пропутінською, і це в Європі.
Ой, дуже складний цей регіон, особливо якщо говорити про конкретну країну Боснія і Герцеговина. Бачите, це якраз зустріч, наскільки я розумію, Додіка з Путіним, але є ще інші фотографії. Це він вбрався в футболки, цей майбутній президент Республіки Сербської з зображенням Путіна. Зараз матимемо змогу, їх покажемо. Власне, мені здається, це є ілюстрація взагалі його курсу і розуміння всього іншого. А мені підказують, що це діти його бралися в ці футболки. От зараз на екранах, власне, Додік з Путіним, фото на футболках дітей самого Додіка. Господи, як би в цих перипетіях балканських та й не заплутатися, називається. Як ви гадаєте, чи є ризик якогось, я не кажу, що там військового конфлікту, беззаперечно, Росії це було вигідно, але при ну, заворушень, напруженості ситуації, як ви це опишете? Тобто, що там зараз офіційний Белград якось намагається колотити воду у зв'язку з цими виборами і всім іншим?
Ви знаєте, Белграду зараз якраз не до Республіки Сербської. І мені здається, що Додік би більш активно навіть підтримував Росію і навіть послав вже більш офіційних спостерігачів, а не відомо, що, хто їздив там спостерігати на окупованій території. Але на нього тиснув якраз президент Сербії Олександр Вучич, який зараз не те, що я завжди кажу, що він сидить в шпагаті між Москвою і Брюсселем, між Росією і Є С, а зараз він в такому а, стрибку на шпагаті, тому що з, з боку Європейського Союзу йому вже висунули відвертий ультиматум. Сказали, що ви, будь ласка, в Белграді визначайтеся, ви з Є С, ви з Заходом чи ви з Росією. А ми будемо тоді відповідно діяти. Якщо ви з Росією, то ми проти вас теж будемо запроваджувати санкції. Вучичу, звісно, цього дуже не хочеться, і він зараз якраз не мутить воду на Балканах, а намагається якось намутити щось в Брюсселі, щоб домовитися і щоб свою цю політику такого прыжка в шпагаті продовжувати і, і далі.
Пані Наталю, приб'ю вас, даруйте, але він не може там якось різко бути різким на повороті з Європейським Союзом, натомість визвірюється на Україну. Тому що є, була, був заклик від посольства України в Сербії, що ви давайте, ну, санкції запроваджуйте, підтримуйте проти Росії. Так от заява Вучича про те, що Україна там ледь не взяла, скрутила всю Сербію, змушує щось робити і зверхньо тисне на незалежну Сербію, яка ж ніяким боком не залежить від Росії ніяким чином. Це, це що, власне, був за цей випад? Що цим хотів сказати, на вашу думку, президент Сербії? Ну і, власне, ми зараз, до речі, показуємо мітинг, що дуже нетипово для Сербії. Це мітинг проти спроби анексії, я навіть не знаю, як це назвати, захоплення українських територій, який відбувався в Белграді. Мушу лише сказати, що це відео Радіо Свобода.
Ну, це насправді не зовсім так. Це коли почалася мобілізація в в Росії, то русські, які давно вже накопичуються в Сербії, в сербській столиці також, вони в паніці вийшли на вулиці, щоб протестувати і щоб продемонструвати, що вони проти війни.
Ну, принаймні, офіційна інформація звучала саме так, що це проти спроби анексії, але тут, напевно, якісь свої сенси внутрішні, правильно я розумію?
Тобто, так. Це насправді, бачите, це е, прапори с, с, так званої свободної Росії. Це росіяни, яким дуже не хочеться помирати е, на полях е, да, України, і вони там мітингують.
Точно ж.
Ну, зауважте, це не в Москві робиться, вони біжуть до Європи і там ходять з такими плакатиками безпечними. А, ну, як, як для Європи. Ну, щодо якраз Вучича, ну, політика балканська, вона дуже жорстка. Вона просто неймовірно жорстка. І вони між собою спілкуються в дуже в такому тоні, ну, для нас це, ну, донедавна був дуже незвичний тон. Але для них це нормально. Ну, просто казати навіть не те, що жорстко, а перебільшуючи, навіть хамити. Ну, в дипломатичному лексиконі, напевно, це так, так,
Ви маєте на увазі на офіційному рівні при спілкуванні, там, коли висловлюєш позицію держави, можна нахамити іншій державі, це цілком нормально для Сербії, правильно?
так, для Балкан, так, це цілком нормально для Балкан.
А, для Балкан.
І, ну, причому саме чомусь для президентів, якщо ви побачите, що там каже, наприклад, президент сусідньої Хорватії, або як Вучич відзивається від своїх, стосовно своїх опозиційних опонентів, то ви побачите, що, в принципі, це традиційні такі речі. І Україні не треба дивуватися, просто треба розуміти, що з Балканами треба весь час розмовляти, весь час тримати удар, скажімо так, і втручатися саме специфічним для Балкан, ну, способом. Ну, тобто теж, теж бути жорсткими, впевненими в собі і просувати свою лінію. На жаль, наша дипломатія все ж таки сприймає Балкани або як незначну взагалі частину Європи, або взагалі як Європу, це інша крайність, але це трохи не так, це, ну, це окремий такий регіон, з яким треба нам ще вчитися правильно працювати.
Пані Наталю, наостанок, мені видається, а ви кажіть, що ви про це думаєте, що поки йде російський газ у Сербію, доти Росію, в принципі, і люблять. Зараз лавочка може прикритися, є такі ризики, оскільки, по суті, до, до, на європейський континент газ зараз російський йде двома напрямками – через Україну і через південний турецький потік. І от, власне, якраз туди, через Туреччину, все заходить у Сербію.
Російський президент уже зовсім з ума зійшов, тобто північні потоки були підірвані, думаю, скоро буде вже офіційне підтвердження цьому. Українську Г Т С грозяться перекрити, і я не сумніваюся, що морози це може статися. Нема гарантій, що це те ж саме може статися і з турецьким потоком. Якщо газ російський не піде до Сербії, можна говорити, що президент Сербії кинеться в обійми Європейського Союзу одразу?
Це вже відбулося.
О.
Вучич політик дуже досвідчений, і буквально кілька днів тому він був на відкритті інтерконектора між Грецією і Болгарією, до речі, щоб завести в цей регіон альтернативні газові потоки, зокрема з Азербайджану, а також скраплений газ з інших країн. Так ось Вучич там був разом з президентами і главами урядів там, Греції, Болгарії, і з главу, президентом Європейської комісії. Він там був, він вітав цей проект, він казав, що якмога скоріше має бути добудований інтерконектор наступний між Болгарією і Грецією, щоб інший газ, не тільки російський, заходив до Сербії. Тобто Вучич вже готується до такого можливого, ну, для, до такої можливої кризи. І, але саме симпатія до Росії у сербів, вона ірраціональна. Ну, тобто навіть якщо а, Росія не буде допомагати жодною копійкою Сербії, все одно серби будуть сантименти до росіян. Така реальність цієї країни.
А чи означає це, що вони можуть просто поховати свої плани на вступ в Є С з такими настроями? Тому що мені здається, що Брюс...
Така загроза є.
Мені здається, що Брюссель вже визначить угорську владу з такими поглядами, ні?
Така загроза є. А знаєте, така загроза є, а, і Вучич, тому ж я й кажу про цей стрибок в шпагаті, йому дуже складно, він намагається а, поєднати те, що не можна поєднати, і буде домовлятися якось з Брюсселем, щоб а, його, якщо будуть карати за його співробітництво з Москвою, але не дуже сильно. Ну, тобто, от, от це максимум, що він може зробити. Або а, якщо він раптом радикалізується, то він навіть запровадить якісь такі косметичні санкції. Такий шанс теж є. Але це виясниться буквально в найближчі кілька днів, тому що в найближчі дні Європейський Союз буде визначатися, що робити з такою неслухняною Сербією.
Пане Наталю, дуже дякую. Нашим глядачам лише скажу, якщо ви цікавитеся і вам важливо довідуватися новини з Балкан, то, будь ласка, ресурс до вашої уваги, «Балканський оглядач», власне, пані Наталя ним і керує, там завжди оперативно цікаві новини. Наталя Іщенко, керівниця проєкту «Балканський оглядач», з нами була на зв'язку. Дуже дякую. А далі...